Розглянемо сервіс, який допомагає створювати візуалізацію у конспектах уроків. Це Napkin. Нам потрібно в пошуковому вікні набрати Napkin і клікнути «Пошук». Відкриється дане вікно і обрати перше посилання Napkin AI. Обираємо. Він на основі штучного інтелекту. Є преміум версія і є безкоштовна. Безкоштовної версії вистачить для того, щоб згенерувати візуалізацію. Сервіс англомовний. Для того, щоб ознайомитися, можна перекласти за допомогою Google-перекладача і ознайомитися з даним сервісом. Якщо ви вже працювали з ним, то вам потрібно обрати Get Napkin Free. Якщо ні, то Sign In. Обираємо. Нам потрібно увійти до системи Welcome. Входимо за допомогою Google аккаунта, приєднуємося, чекаємо і відкриється дане вікно цього застосунка. Що ми можемо бачити? Ми бачимо своє фото, так? Можемо відкрити, подивитися, можна будь-який момент і вийти з нього, і також попрохати допомогу. У нас стоїть авто налаштування, можна світлий і можна темний. Ми залишимо всі налаштування. Також є зліва бібліотека, це всі напкінси, які ми створили. Якщо вони нам потрібні. Якщо не потрібні, можна будь-який момент видалити. Три крапочки, ми можемо його зробити дублікат, а можемо завантажити в PDF і також можемо видалити. У вас буде пусте поле. Нам потрібно створити новий napkin. New Napkin клікаємо. Далі відкриється вікно. Або створити за допомогою штучного інтелекту, або пустий napkin. Нам потрібно пустий бланк. Відкривається, буде пусте поле. Далі копіюємо текст, або це буде конспект урока. Вставляємо. І нам потрібно до нього створити візуалізацію, певні якісь схеми.
Ми можемо створити, повністю виділити текст і створити одну візуалізацію. А можемо до кожного абзацу створити візуалізацію. Збоку ми бачимо блискавку, одна блискавка і друга, тобто дві візуалізації. Як це робити? Ми можемо саме виділити текст і клікнути на блискавку. Зараз збоку генерувати і почекати. Іде розпізнання тексту і генерація візуалізації. А збоку ми бачимо, вже створюється візуалізація. Різні схеми. Ми можемо обрати така схема, є така схема і така. Обираємо певну схему і далі обираємо ще до неї стиль. Нехай буде отакий стиль. Все, у нас вже є перша схема, візуалізація. Також ми можемо виділити і створити до другої. Що ми тут можемо змінити? Є три крапочки збоку. Ми можемо змінити стиль. Зверху будуть варіанти. Ми можемо змінити. Наприклад, нехай такий буде. Ми можемо змінити розмір. У нас 16 на 9, ми можемо зробити 1 до 1. І ми можемо змінити тло. Тло у нас біле. Ми можемо зробити жовте, наприклад. І також ми можемо завантажити. Завантажити ми можемо PNG, SVG або PDF. В основному PNG завантажується. Обираємо і Download. Далі ми можемо також змінити певний текст. Наприклад, ми клікаємо на цей текст, з'являється такий повзунок, текст виділяється, відкривається вікно, і ми можемо дати форму тексту, наприклад, таку. Ми можемо колір змінити, більш чіткіший зробити, і можемо змінити шрифт. І так, відносно кожного тексту. Стереотипи виділилося, з'явилося вікно, обрали там колір чорний Змінився. І обираємо тепер, наприклад, такий варіант, якщо нам потрібно. Також ми можемо клікнути на Ctrl-C, зберегти в буфері обміну і вставити до презентації або до Google документу через Ctrl-V. Ctrl-C скопіювати, Ctrl-V зберегти. Можемо за допомогою фото завантажити і тоді вставляти. Також ми можемо відносно і другого абзацу виділили, клікнули і подивилися, що згенерується. Так, згенерувалося. Щось згенерувалося, ми можемо тепер обирати і також працювати. І працювати. Якщо нам щось не сподобалось, у нас є три крапочки, у нас є змінити стиль, стиль буде змінюватися, і ми можемо обрати той стиль, який нам сподобався або буде більш чіткіший. Бо той стиль, який ми обрали, він не є чітким. І далі можемо зробити тло, розмір і завантажити або Ctrl-C, скопіювали, Ctrl-V вставили. Всі напкінси у вас будуть збережені автоматично в бібліотеку, і в будь-який момент ви можете нею користуватися, видаляти і також надавати колегам або учням. Як надавати? Вам потрібно ще поділитися, і тут треба обрати поділитися лінком. Бачите? Так, хто має лінк, да, той може переглядати, тобто ви копіюєте тут copy link, копіюєте, і вони можуть переглядати, а також можуть коментувати, можуть редагувати, а також можуть редагувати і ділитися. Тобто вашими конспектами або вашою візуалізацією можуть ділитися, але будуть ділитися вже від свого імені. Тому цього не раджу це виставляти. Просто можуть дивитися або можуть коментувати. Ну, редагувати це, якщо ви працюєте разом над певним проєктом, тоді можуть редагувати. Добре, коли є коментувати. Давайте перевіримо. Share, лише подивитися, копіюю лінк, відкриваю анонімне вікно.
Вставляю в анонімне вікно, чекаю, і я бачу даний конспект і бачу візуалізацію. Але я не можу не коментувати, не редагувати, не завантажити. Ну, можливо, лише через Lightshot щось там вирізати і завантажити. Так створюється за допомогою Napkin конспекти уроків разом з візуалізацією. Учні люблять візуалізацію. Вони майже не читають текст, а дивляться на різні схеми, читають схеми, і їм легко так запам'ятати матеріал через схеми. Два кліки можна згенерувати до свого конспекту уроку гарні схеми. Створюйте візуалізацію за допомогою Napkin.